Є? Ну що, робимо розпаковку. Насправді я вже багато інструментів купив, але це я не можу залишити без уваги. Дуже крутезний рівень. Kapro, ізраїльське виробництво, пожиттєва гарантія. Якщо починає брехати, то є багато місць, куди можна звернутися і його обміняють обов'язково. Купив Івано-Франківську 2150 гривень в АЕС Інструмент. Дуже круті працівники. Тому зараз будемо користуватися. Розпаковка. Дивіться, він дуже зручний в руці. Є показники похибки. Показники похибки. І також дуже важливо, що з цієї сторони закрито. З цієї сторони закрито. І при монтажі, якщо навіть іде сонце, то воно не відсвічує. Плюс взагалі воно не відсвічує, бо тут особлива рідина. Тому таким чином.